Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде головний сержант взводу протитанкових ракетних комплексів третьої механізованого батальйону тридцятої окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького Володимир Зубцов. Будемо говорити про тридцяту бригаду, одне з найпотужніших формувань механізованих військ у складі сухопутних військ Збройних сил України. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Ваш шлях в З С У розпочався іще з часів АТО у дві тисячі сімнадцятому році. Розкажіть, будь ласка, який саме шлях у вас був?
Мій бойовий шлях почався е, у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Я прийшов у п'ятдесят восьму бригаду, п'ятнадцятий окремий мотопіхотний батальйон на посаду командира відділення. Е, через е, десь півроку я вже займав посаду головного сержанта мотопіхотної роти. Е, з цим, <laughs> так, так.
Швидко.
І я пройшов зі своїм підрозділом, це була Луганська область, це був Донбас. Ну, три роки в піхоті я мав досвід <laughs> бойових дій.
У вас дуже маленька перерва була між п'ятдесят восьмою та тридцятою бригадою. Чому саме тридцятку ви обрали? Чи це ви не обирали?
Ну, особисто тридцятку я не обирав. Просто коли я зрозумів, що треба повертатися, воювати далі. Я прийшов до діючого військкомату, і там був хлопець, який служив у тридцятій бригаді. Він запропонував мені посаду головного сержанта батареї протитанкових ракетних комплексів. Тобто, так, тобто, відповідно той посаді, яку я е, мав у піхоті.
А це гарна посада, так?
Я згодився, то, що я знав, розумів, як працює фагот, що з ним робити, <laughs> і так, і як його використовувати.
Ви наразі в протитанкових ракетних комплексах.
І пішов на посаду.
Ви відразу туди потрапили?
Так, так, я одразу другий контракт, я пішов одразу в батарею. Тоді вона була батарея протитанкових керованих ракет, потім модифікована.
А ви прям саме прагнули туди потрапити, чи ні?
Ні, ні, я прийшов туди, де я був потрібен.
Це теж випадково.
Я служив там, де мене призначили.
Ага. А чому П Т Р К зараз дуже про нього мало чути?
П Т Р К – це дуже потужна зброя. На цьому етапі війни вона вже менш використовується, тому що ворог дуже швидко зрозумів, що виходить на дальність прямого пострілу вже неможливо. Тому що тільки появляється техніка, вона знищується. Зараз інший формат війни, зараз війна дронів, тому Протитанкові ракетні комплекси вже менше використовуються за менших цілей.
А як взагалі дрони змінили роботу протитанкістів?
Ну, дрони дуже змінили весь ход війни, не тільки проти танкістів. Вони за всі умови війни вони змінили. Тобто війна переформатувалась в іншу плоскость зовсім. Тож зараз це на дронах, це дальні дистанції, це ті зони, де ми раніше не доставали.
Ну, для нас це не дуже, так? Чи ми підлаштувалися вже?
Для нас це добре. Ми підлаштувались, ми знищуємо більше.
А, так.
Так, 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 так.
Навпаки, це краще, так?
Ми далі достаємо. Тобто зброя протитанкових комплексів має е, прямий постріл. Тобто я бачу ворога, я його знищую.
Угу.
Вона не працює в закритих позиціях, там міномети, як там ствольна артилерія. Бачимо, знищуємо. А дрони набагато вперед уходять і знищують їх там далі.
А ось ворог, він теж став менше використовувати, застосовувати тяжку броньову техніку.
Так, менше, тому що більшість ми її спалили. У них вже не так багато їх залишилось.
Так це ж добре.
Це дуже добре. Це дуже добре. Ми їм трошки з цим, <laughs> скажімо так, допомогли. І тому, да, менше.
На початку російського вторгнення, так, на озброєнні З С У перебували вітчизняні протитанкові комплекси. Це фаготи. Вони конкурували, наприклад, із джавелінами?
Ні, Джавелін – це зброя іншого покоління. Фагот – це друге покоління, а Джавелін – це вже четверте.
Ага.
Тобто це зовсім інше використання, інші умови, ну, інші навички. Для цього більш досвідчена треба підготовка для використання джавелінів.
А, це треба, щоб підготували заздалегідь, так, спеціаліста для цього?
Так, так, так. Просто взяти і зробити пуск, ну це неможливо. Для того треба факт. Це підготовка, дії, навчання, умови використання, доцільність його використання. Це серйозна зброя, яка потребує роботи для використання.
А, а потрібно довгий час, щоб підготувати спеціаліста на це?
Ну, це залишити від людини. Ну, певний час <laughs> потрібен, ну, мінімум десь около місяця.
Ну, наприклад.
Щоб він, так, щоб він розумів, як з цим працювати, що треба робити, як використовувати.
А, ну то ж це є... Угу. А розкажіть, будь ласка, яка відмінність між фаготами та джавелінами? Тому що е, дуже багато з глядачів у нас взагалі не розуміють, що це і як воно.
Ну, поняття е, протитанкового комплексу. Е, комплекс – це зброя, яка має декілька видів е, засобів ураження, тобто ракет. Тобто вони можуть замінятися. Якщо це буде просто гранатомет, це один постріл. Якщо комплекс, це різні види ракет. Значить, е, радянська установка дев'ять П сто одинадцять «Фагот», вона довольно зроблена для, для умов ведення бою в польових умовах. Він розкладається із коробка, відкидається лапа упори, піднімається оптичний блок, наведення.
Через лінзу наведення це все робиться, і постріл, використовуючи електроенергію, яка виробляє ракета, получається постріл, но в фаготі ракета ведеться на тонкій-тонкій металевій проволоці. Тобто вона має оберти, але вона на проволоки йде. І попадає в проволоку, і керується вона проволокою. Джавелін, сам Джавелін – це установка пускова, вона має форму великого фотоапарата з двома ручками, кнопки, джойстики, системи наведення. Ракета Джавелін після підключення, вона використовує свій оптичний тепловий глаз, і вже вона бачить, коли стріляє. Тобто це зброя іншого зовсім класу, іншого покоління. Це більш западна досвідчена зброя.
А це правда, що е, той, хто зробив хоча б один бойовий пуск з Джавеліна, е, вважається вже спеціалістом? Чи це серед танкістів?
Так, так, це вірно, тому що якщо здатен зробити бойовий пуск, значить ти вже владів цим видом зброї, розумієш, як вона використовується, як нею користуватися.
А насправді це дуже тяжко, так?
Насправді так, є певні обмеження при стрільбі Джавеліна, це максимум це чотири хвилини. Тобто використання перед, перед пострілом ми маємо зробити до чотирьох хвилин. Потім треба міняти.
Ого, це дуже швидко.
Так, це дуже швидко.
А якщо не встигаєш?
Тоді відкладається пуск, треба ставити іншу ракету, міняти охладитель.
І це все час.
Це все час, це все йде бій, все упирається в те, що треба, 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 бистро, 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 бистро.
А якщо не встиг?
Міняємо ракету. І опять все заново.
І це займає довго, да, часу?
І поміняти ракету декілька секунд.
Ага, вона ж потрібно, щоб була біля вас?
Так, вона наготові, так.
А, да, вона.
Тому що е, розрахунок Джавеліна два військовослужбовця.
А, тобто не один, да?
Тобто один з установкою, інший ставить ракету або знімає її і робить пуск.
Угу. Угу. А для роботи на П Т Р К не обов'язково мати велику статуру і сильні біцепси?
Ні, це не потрібно. Е, як кажуть, е, самі, самий впевнений військовий – це маленький, по ньому важче попасти.
Так вони ж тяжкі, ці ракети. <laughs> Да?
Та нічого, нормально.
Більшість бригад запрошують підписати контракт вісімнадцять двадцять чотири. Кожна бригада, ну, звісно, розповідає про свої переваги, аби рекрутам було легше визначитися, якими є переваги у тридцятої окремої бригади.
Ну, по-перше, це військове братерство, яке дуже розвинене, зі своїми традиціями.
Угу. Ну, а взагалі, які ще є?
Соціальний захист, умови служби, матеріальна база, яка в нас дуже велика, дуже велика кількість підрозділів, різноманітні види озброєння, там широкий дуже вибір.
А людина може просто прийти І попроситися саме в вашу бригаду? Чи це лише по назначенню?
Ні. Вона має право вибирати навіть підрозділ, в якому вона буде служити, вплоть до взводу. Чим вона має займатися, чим вона бажає займатися, чим до неї більш для неї приваблива, яка спеціалізація. У військових дуже багато спеціалізацій. Це починаючи від водія і закінчуючи пілотом безпілотних авіаційних систем.
А що взагалі мотивує кандидатів йти на контракт вісімнадцять двадцять чотири?
Ну, я вважаю, що, мабуть, таки це забезпеченість і соціальні гарантії в сім'ї. Тому що військовослужбовець, який приходить на контракт, має дуже потужні соціальні гарантії для себе, членів своєї родини. Це впевненість у майбутньому, це забезпеченість дітей соціальними програмами. Це дуже-дуже великий обсяг надається соціальних пільг.
Тобто людина це все розуміє і захищає свою родину таким чином.
Так, так, він забезпечений, він не переживає за свою родину, в нього є забезпечення державою.
Ну так, а це ж, звісно, головне, родина – це головне. Чи збільшилася кількість кандидатів з двадцять третього року у двадцять п'ятому році?
Більшість кандидатів на контрактну службу.
Да, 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 саме до вашої тридцятої бригади.
Ну, за всю бригаду я, мені важко сказати, але в підрозділі народ трошки менше, але приходять. Тобто кількість народу, ну, зменшилась, тому що, мабуть, менше їх там залишилось вже.
Ну так, я теж думаю.
Основна маса вже, вже служить.
А як саме рекрутинг змінює е, армію?
Приходять мотивовані. Тобто мотивація, людина розуміє, для чого вона прийшла, з якими потребами, з якими бажаннями. Це вибір, дається людині вибір. Не як раніше, да, тебе призвали, призначили, здатен ти не здатен, може у нього інші там якісь мрії, а його використовують не за тим профілем. А зараз людина розуміє, куди вона йде, для чого, ким, які в неї вподобання, які в неї навики. Це дуже мотивує.
А наскільки ваша бригада задоволена поповненням?
Ну, як і люба бригада, і треба їх навчати ще, а потім вже висловлювати бажання.
Тому спочатку не дуже, так? А що потрібно навчити ще.
Ну, спочатку приходять військовослужбовці. Вони ще не фахівці, вони військовослужбовці. Потім вже там визначається, определяється, хто на що здатен. От тоді вже розцінюють як підбор кадрів.
Це як в університеті курсанти, так? <laughs> А в якій мірі ця програма контракту вісімнадцять двадцять чотири може забезпечити ротацію в Збройних силах України?
Ну, я вважаю, якась кількість процентності підвищиться. Що приходять особовий склад, який навчається, бажає навчатися, і, відповідно, є люди, які можуть провести ротацію.
А ось я прочитала, що програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» буде розширена на громадян інших вікових категорій та на вже мобілізованих у лавах Збройних сил України. Ну, про це заявив заступник керівника Офісу президента полковник Павло Паліса. Це вирівняє несправедливість чи якась, чи яка це мета, на вашу думку, взагалі?
М, Призвати на контракт е, шістдесят плюс, ну, це вже м, сформовані військовослужбовці.
Так.
Тобто людина, яка пройшла мобілізацію, вона вже розуміє, де вона, для чого вона там, вона вже, мабуть, якісь знає е, статутні вимоги, вона знає общий стан озброєння, зберігання, використання. І тобто він вже, коли приходить на контракт, ну, я вважаю, це вже мотивована людина.
Тобто це мається на увазі, що не просто люди, які не знаходяться в Збройних силах України, а саме ті, які вже мобілізовані, так? Саме тих після шістдесяти.
Ну, більш доцільно ті, хто вже мобілізований, вони вже... Ну, людина після шістдесяти має життєвий досвід, має професійний досвід. І м, якщо додатково ще військовий досвід, ну, це доволі непогані солдати.
Просто мені здається, що якщо це проста людина, яка не була в Збройних силах України, і шістдесят-шістдесят п'ять років, мені здається, вона не дуже зможе добре допомагати на фронті.
Ну, з нуля, да, важко, конечно, е, зробити солдата шістдесят плюс, але різне призначення. Любого військовослужбовця доцільно використовувати там, де він в змозі використ-, бути використаним.
Але деякі експерти кажуть, що деякі шістдесят плюс краще виглядають і роблять свою роботу, ніж сорок плюс.
Так, так, життєвий досвід, професійний досвід. Є такі е, пункти, моменти, коли більш молодші не можуть виконати те, що зі своїм життєвим досвідом робить той, що шістдесят плюс.
А до вашої бригади тридцятки дуже мало е- завітало молоді, чи ні?
Ну, останнім часом приходить в основному молодь.
Угу.
Я зрівнюю мотивації, розуміють, приходять на контракт, на мобілізацію.
А з чим це пов'язано?
Ну, доцільно присилають не п'ятдесят плюс, а більш молодих. Тому що п'ятдесят плюс йому важко і нереально використовувати його в піхоті десь, переміщення в посадках. Тобто відбирають молодих хлопців. А тих старших, ну, використовують на вже хай, на посадах забезпечення, де вони більш доцільні.
А у молодих хлопців є якісь пропозиції, до яких ваше керівництво прислуховується?
Так, в будь-якому випадку є, прислуховуюся, тому що зараз дуже багата кількість молодих хлопців йдуть в безпілотні системи.
Угу.
У них є своє бачення, вони це все бачать совершенно по-іншому, на відміну від мене. Я ті два проводка спаяю, а коли вони війдуть, <laughs> я не можу сказати. А вони це розуміють дольше. Ну, тобто це інше покоління, яке дольше на електроніці розуміється. Тобто і вони бачать всі ці питання якось по-іншому. Безусловно, прислуховуються до них.
Ще повернемося до контракту вісімнадцять двадцять чотири. А чи є такі, що під час е, кандидата, да, під час вибору йому відмовляють?
Ну, я таких випадків не замічав, щоб відмовили. Люба людина використовується за різним призначенням, як я вже казав. Тобто, якщо він не може виконати одне, він буде виконувати інше. А в Збройних силах вакансій дуже багато. Тобто це забезпечення. Ну, забезпечення за прогнозом або за висновком всіх військових аналітиків западних військ, люба бойова операція на вісімдесят відсотків складається з забезпечення. Це дуже багато нюансів, дуже багато кількості мілких питань таких, які треба всі учитувати. Тому людину можна використовувати в різніших напрямках.
Ну, в різних напрямках, так.
Це дуже-дуже багато. І там дуже багато питань.
Головне, щоб вона хотіла.
При її бажанні так. Якщо людина не хоче, ну її неможливо чомусь навчити і заставити.
А я знаю, що у вас дуже багатий досвід і дуже багато бойових дій було. Який у вас є такий момент, який ви запам'ятали на все життя?
На все життя. Ну, чомусь запам'ятовується не гарне, а саме погане.
Ну так, це.
Ну, це стрілецькі бої. Вони дуже короткочасні, вони дуже текучі, дуже бистрі і дуже великі втрати в них. Були певні моменти, коли, ну, запам'ятовується дуже-дуже. В основному погане те, що коли втрати побратимів, коли рядом. Це запам'ятовується на дуже надовго. Хоча не зовсім його приємно згадувати, є певні моменти.
Ну, мені здається, що е, дружба побратимів – це сама така міцна дружба, ніж будь-яка, так? Як одна родина.
Так, в мене навіть є шеврон, побратим – це більш, ніж товариш. <laughs> Так воно і є.
Ну, так.
Так.
Мирні ініціативи Трампа зайшли в глухий кут. Всі військові в нашій студії наголошували, що війна швидко не завершиться, хоча настрій серед бійців різний. Якими вони є зараз, восени дві тисячі двадцять п'ятого року?
На зараз всі розуміють, що війна швидко не закінчиться, вона ще буде йти довго. Всі планують, всі чекають повернення додому. Я був присутнім, коли хлопчик сидить в окопі, що бурмотав там час, може півтора, його питають, що ти там бормочеш. А він сидить, вираховує, скільки бруса треба на сарай. Тобто він мислями вдома, він займається тим, що можна вдома. Тобто всі чекають. Всі розуміють, що ще воювати нам прийдеться, але всі мислями і там, і там, скажімо так, і вдома.
Тобто нема такого, що військові категорично проти перемир'я, а лише треба воювати до кінця.
Перемир'я теж потрібно для переформації навіть підрозділів.
Відпочинку і набрати.
Це треба когось відвести, завести, тому що на даному етапі завести підрозділ на лінію зіткнення – це Трошки-трошки треба попрацювати. Буде проще заміни, ротацію зробити хлопцям, техніку замінити на відведення, на відновлення. То всі чого чекають.
А, а ось я одного не розумію, чому, можливо, це і ПСО, а можливо, і насправді так, чому кажуть, що військові проти, вони не хочуть там перемир'я, все, тому що вони наберуть сили, ворог наш, і прийдуть сюди більше. Але я вважаю, що якщо буде перемир'я, ми ж теж будемо готуватися, ми ж теж будемо зміцнювати свої позиції, свої, своє озброєння, робити щось. Не те, що ми будемо сидіти і чекати, так?
Ні, чекати ми не будемо, ми теж будемо готуватися до цього.
Ну, теж, тож хлопці теж так вважають.
Дуже багато. Так, всі чекають, так.
А чи буде воно, як ви вважаєте? Як хлопці взагалі вважають, вірять?
Хлопці надіються і вірять, що воно буде. Що все буде краще.
Так. А чого зараз саме не вистачає людей, озброєння або техніки на лінії фронту?
Ну, на даному етапі нам не вистачає трошки людей. Озброєння в нас достатньо, техніки достатньо. Трошки бракує вже людей, тому що трошки-трошки ми втратили якусь частину у цих боях. Воно поповниться не такими певними термінами, як би хотілося, і той кількістю. Так. На позиціях є, тримають, займаються, воюють, сподіваються.
А як ви вважаєте, це потрібно, щоб наша влада якось змотивувала більше і запропонувала щось, щоб хлопці йшли воювати? Чи це просто тому, що не вистачає людей?
Я вважаю, що це влада має запропонувати умови забезпечення, умови соціального захисту всього. Тобто мотивацію. Влада повинна трошки інший підход мати до цього, не бусифікацію, а рекрутинг на зразку того, що людина вже мотивована. Щоб її не ловили і привозили, а вона сама приходила, усвідомлена, що вона йде воювати.
Ну так, адже, звісно, з початку повномасштабного вторгнення у нас просто люди просто так всі йшли.
Так, так. І в перші дні е, повномасштабного, е, початку повномасштабних дій, мої всі знайомі з Києва казали, що всі пішли не продукти закуповувати, а збройні магазини.
Так.
Народ озброївся, був готовий воювати за своє все повністю.
Дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був головний сержант взводу протитанкових ракетних комплексів третього механізованого батальйону тридцятої окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького Володимир Зубцов. Свій бойовий шлях з відсічі російської агресії тридцята окрема механізована бригада розпочала навесні дві тисячі чотирнадцятого року, зайнявши позиції поблизу адміністративного кордону з окупованим російським загарбниками Кримом, в очікуванні можливого удару агресорів з півострова по материковій частині України.
З початком широкомасштабного вторгнення армії Російської Федерації тридцята бригада нищила ворога на найгарячіших напрямках. Відзначилась під час Київської оборони та Харківської наступальної операціях. Воїни тридцятої бригади захищали Сіверськодонецьк, де загарбники зібрали надзвичайно потужні сили та розраховували на швидкий успіх. Однак разом з іншими частинами тридцятка міцно тримала позиції, позбавивши ворога будь-яких ілюзорних сподівань на розгром українських збройних сил. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, TikTok та WhatsApp. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.